Не купувати традиційні букети, а замість цього акумулювати кошти на підтримку Збройних сил України. Вже вкотре на території Мукачівської міської територіальної громади свято першого дзвоника поєднали з доброю справою.
Ми традиційно проводимо такі акції. І вже в переддень початку нового навчального року, порадившись з колективом педагогічним, вирішили провести таку акцію. І цього року ми її вирішили назвати «Навчальний рік перемоги». Адже з надією на те, що в найближчий час вже ми отримаємо таку довгоочікувану перемогу.
Новодавидківська школа – постійний учасник таких ініціатив. Заклад наразі налічує понад 300 школярів, і спільними зусиллями батьків та учнів вдалося зібрати кошти, які спрямували на закупівлю необхідних речей для військових, які проходять реабілітацію у медичній установі Мукачева.
Батьки позитивно, звичайно, реагують, адже розуміють, що ці кошти будуть спрямовані саме туди, саме тим людям, які цього потребують. І саме їхній посильний внесок може допомогти і наблизити перемогу. Цьогоріч, на 1 вересня, в рамках проведення цієї акції ми зібрали 9 760 гривень. Ці кошти були передані військовому капелану Павлу Сосницькому, який безпосередньо координує роботу і допомагає військовому шпиталю. На належному рівні проводиться і національно-патріотичне виховання в школі, і залучати саме діток дуже важливо, адже саме вони зараз в такому віці, де формується особистість.
Учні з задоволенням долучаються до такої акції підтримки, адже розуміють, завдяки кому можуть сьогодні навчатися та будувати майбутнє в Україні.
На протязі року ми збираємо серветки вологі, шкарпетки і відправляємо до воїнів на передову для миття, для теплоти.
Я долучаюся до таких акцій для того, щоб ми могли збирати кошти для військових, щоб їм могла купуватися якась зброя, дрони, щоб їм було легше відвоювати свої позиції. Також щороку ми збираємося із школою, якісь предмети, кошти, щоб допомогти воїнам легше.
Як зазначає Павло Сосницький, школярі вже стали постійними партнерами установи та допомагають пройти шлях відновлення захисників із комфортом та усіма необхідними речами.
Ми працюємо в різних форматах, інколи просто передаємо список потреб для конкретних шкіл, вони закупляють, самі потім приносять, передають, або якимось чином передають кошти нам, щоб ми за ті кошти купили необхідні речі для нас чи для наших воїнів. Цього року із різних шкіл ми отримували ці пожертви на підтримку наших воїнів.
Одна із шкіл Новодавидківська, котрій висловлюємо чергову вдячність за те, що прививають дітям цей важливий момент розуміння, в якому стані ми перебуваємо, хто потребує їхньої уваги, їхньої підтримки.
Загалом за навчальний рік 2024-2025 років освітяни Мукачева зібрали та передали на потреби Збройних сил України 4 мільйони 682 тисячі гривень.
З тих переданих коштів.
Кошти спрямували на закупівлю безпілотників, автомобілів та запчастин, тепловізорів, генераторів, планшетів, обладнання для дронів, амуніції, медичних засобів, а також продуктів харчування та речей першої потреби для військових.